Всім привіт! Сьогодні у нас розпакування стабілізатора напруги на 1000 вольт ампер, але тут будьте уважні, 1000 вольт ампер це не означає те ж саме в ватах, тому що якщо ми подивимося з іншого бочку, ось тут побачимо, що відповідність це 600 Вт, а всі наші прилади вони виміряються саме в ватах, тому дивіться більше ось на це 600 Вт. Він такий величенький, 26 на 17 на 9 по розміру сантиметрів, важкий. Виробник, скоріше всього, EnerGenie, да, ось це фірма, бо і сайт їх зазначений, просто тут на самому пакуванні у нас тільки ось Digital Wall Mount, а фірма, ну да, оце, мабуть, їх лейбл. От, що ще важливо, значить, для чого нам взагалі цей прилад, тому що дуже сильно скачки напруги останнім часом можуть бути у зв'язку з обмеженнями і так далі, проблемами зі світлом у нас. І, відповідно, він працює на рівні номіналу, намагається, да, і ступінчато або понижує, або підвищує напругу, якщо вона сильно скаче в мережі. І до вашого приладу доводиться більш-менш адекватна напруга, щоб приладам не було від цього погано. Тут у нас ще якісь секунди написані, скоріше за все, що 6 секунд – це швидкість його реакції, так, коли з напругами ці історії. Що таке 180, чесно, не знаю, можливо, в інструкції побачимо. Що ж, відкриваємо. Так, все у нас тут під пінопластом. Якийсь просто листочок. Інструкція. А це що таке за резиночка? <laughs> Зараз подивимося. Ого, важкенький. Більше нічого немає. Ой, ну запах тут, звісно, ховайся. <laughs> Дуже неприємний, такий хімозний, навіть не знаю, з чим його порівняти. Дуже сподіваюся, що воно вивітриться. Так, якийсь тут ворс. Тут все металеве, питань нема. Такі решіточки скрізь, приємний, мабуть, такий ближче до бежевого, між білим, бежевим, молочним кольором. Є у нас ось по входу-виходу вся інформація на дисплеї. Є шнур для підключення, зараз будемо дивитися. Можна його ставити ось так напольно, чи на стол, чи на підлогу, а можна ось так кріпити до стіни. Тут передбачені для цього відповідні кріплення. Зараз включимо, подивимося, як він зреагує в роботі і розкажемо. Так, дивіться, добралися ми до інструкції. До речі, хотіла возмущатися, що дуже він ось так от неприємно ковзає, бо там немає ущільнювачів під ніжки. Але оця резиночка, це якраз ніжки і виявилося, тому дякую, що поклали це. Так, по інструкції. Про напольне настінне сказала, синусоїдальна форма струму, металевий корпус, це ми теж проговорили, це відчутно, є мікропроцесорне управління, трансформаторний тип. Так, дивіться, значить, захист, вони говорять, що він буде повний, і від підвищеної і зниженої напруги ось туди оці Пороги, ми про них сказали вже, від перегріву, від короткого замикання, перевантаження. Ось тут ключові характеристики. Дивіться, цього виробника у них є декілька типажів. У нас найпростіший на 1000 вольт ампер або на 600 Вт. Вати нам важливіші, нагадую. І на одну він у нас іде розетка. Якщо подивимося більш дорогі модифікації, там збільшується у нас кількість ватт, по розміру теж, ну, бачимо, довжина зменшується, а всі інші параметри збільшуються, тобто вони такі більш об'ємні по виду, і там є опція вже двох розеток і опція терміналу. Так, ось дивіться, тут про ті 6-8 секунд написано, що загальний час затримки складає 6 або 180 секунд, тобто можна між ними перемикати. Ось тут у нас кнопочка для цієї затримки регулюється. Включення, вимкнення, ось та розетка, про яку нам сказали. І зараз будемо пробувати. Ми вставили розетку, звідси витягли наш шнурочок, вставили його в нашу розетку і будемо включати. Дивіться, загорілись у нас індикатори. Вхідна напруга 231 наразі. І бачимо, що от воно у нас злагоджено. Оскільки з напругою у нас зараз все нормально, вона близька до номіналу 231, то, по суті, пристрій нічого не робив. Ви почули пару щелчків, це він переключив такий нормальний режим, і бачимо, що у нас показники тут співпадають. Хочу одразу наклеїти ніжки, да, щоб не ковзало, воно все не шкрабило мені стіл. Ой, що ж воно таке маленьке все. Так, ну тут прям я майстер, звісно. Ось така манюська, її переклеюємо в її пазочок. І так само з іншими. Ось так виглядає з нашими ніжками. О, це вже інша справа, бо мені прямо шкода стіл було. Дивіться, що у нас зараз відбувається. У нас 240 в мережі вольт, і спрацював наш пристрій, скинув на 219. По досвіду використання тиждень, коли розпаковувала, я казала, що дуже <laughs> жахливий запах, наразі його вже немає. Він постояв, попрацював, тепер я його не відчуваю, в принципі, запахом все ок. По шуму теж все нормально, навіть коли там скаче напруга і він її вирівнює, все одно такого сильного прям шуму немає. Маленький щелчок і на цьому все. У нас до нього підключено декілька приладів через подовжувач, і комп'ютер, і монітор, і зарядна станція. Але максимально ми навантажували його десь на 500 Вт. Нагадаю, що загальна можлива навантаженість – це 600 Вт, але 600 Вт не пробували, на 500 все було окей, шумів зайвих не було. Але один раз був побачений один баг. В чому він полягав? Сильно підскочила напруга в мережі, 240 було на вході, воно спрацювало, понизило на аутпуті до 220, але потім, коли напруга нормалізувалася в мережі, стала 230, тут воно зберігло дельту, тобто з 220 напруга впала ще 210, да, щоб між ними різничка ота початкова 20 була. Не має так бути, але ну, ось так було. Виключили і заново включили, і тоді нормальні наші показники знову стали на місці. Дуже сподіваємося, що він пропрацює доволі довго і збереже нашу техніку від таких небажаних стрибків напруги, які наразі, на жаль, дуже часто бувають.